Ну що, зібралася по дрес-коду та іду на цікаву подію. Туди потрібно прийти у фіолетовому. Але за підбори нічого не було сказано, тому все-таки переіграла цю картину і в плюс сорок краще без них. Але розказую, чому у фіолетовому і куди зібралася з цим пір'ям на поясі. Кожна жінка, яка нещодавно приїхала в Сакраменто, знає про цей проект. Назва його «Парасолька Ледіс». І сьогодні вони святкують своє день народження. Всього лиш рік, а гляньте, скільки людей назбирали. Я справді потрапила на свято краси, бо стільки прекрасних жінок на одному місці вже давно не зустрічала.
Я
Що тільки не було на цьому святі. Співали, розважали, годували. Ну, все організоване українською душею саме так виглядає. Звичайно, було дуже приємно, що ви не стидаєтеся і просто так підходите познайомитись. А ще я чула, що такі здибанки жінок на цьому місці відбуваються у них кожного місяця, але вже людей багато, не знаю, де себе поставити. А про їжу моя окрема ода. То лише українці можуть так нагодувати.